Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо засідання депутатської комісії з питань освіти, культури, молоді, спорту, впровадження цифрових технологій, регламенту депутатської етики та діяльності депутатів по підготовці до 60-ї сесії міської ради 8 скликання. На засідання комісії прибули депутати Ханенко, Козлова Вікторія Олегівна, Аршинова Валентина Михайлівна, Горобець Сергій Миколайович. З поважних причин відсутні Мокрій Раїса Михайлівна, Коршунов Роман Ілліч, Ошека Ольга Юрівна. В засіданні комісії бере участь секретар міської ради Олександр Васильович Гурдій. Які будуть пропозиції щодо початку роботи комісії? Розпочати. Хто за? Проти, утримався? Дякую, одноголосно. Отже, ми розпочинаємо роботу нашої комісії. В засіданні комісії також беруть участь депутат міської ради Колодєльник Тетяна Миколаївна, депутат міської ради Ошека Євген Павлович, а також начальник управління та відділів. Отже, ми починаємо роботу. На засідання комісії винесено наступні питання. Про присвоєння звання почесного громадянина Миргородської міської територіальної громади, про затвердження звіту про моніторинг виконання стратегії розвитку Миргородської міської територіальної громади до 2030 року та плану заходів з реалізації та підсумками 2024 року, про участь в реалізації експериментального проекту і створення налагодження системи взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України, про приймання майна, про списання майна, про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8 скликання від 24 грудня 2023 року номер 427 про затвердження програми цифрового розвитку Миргородської міської територіальної громади на 2024-2026 роки, про затвердження положення про відділ культури Миргородської міської ради в новій редакції, про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8 скликання від 21.12.23 року номер 415 про затвердження програми підтримки та розвитку міської телестудії «Мир» на 2024-2026 роки. Шановні колеги, чи є якісь у вас ще пропозиції стосовно інших або зміни, вірніше доповнення до переліку питань по підготовці до 60-ї сесії міської ради 8 скликання? Хто за те, щоб затвердити даний перелік питань і розглянути їх на нашій комісії? Хто за? Проти, утримався? Дякую, одноголосно. Будь ласка, колеги, перше питання. Про присвоєння звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади посмертно. Доповідає Гурдій Олександр Васильович, секретар міської ради. Будь ласка.
Шановні колеги, на жаль, знов маємо рішення в боротьбі з агресором. Наші земляки віддали своє життя за нашу незалежність, свободу і територіальну цілісність. Тому проектом рішення пропонується присвоєння звання почесного громадянина Миргородської міської територіальної громади посмертно Пушкареву Антону Євгеновичу, Лотошу Ярославу Павловичу, Мішину Дмитру Олеговичу, Мацаку Віталію Васильовичу, Виборнову Антону Дмитровичу, Степанюку Дмитру Анатолійовичу, Кисілю Григорію Сергійовичу та Шумову Вадиму Юрійовичу. Прошу підтримати.
Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію міської ради, рекомендувати сесії його розглянути та затвердити. Хто за? Проти, утримався, дякую одноголосно. Будь ласка, наступне питання про затвердження звіту про моніторинг виконання стратегії розвитку Миргородської міської територіальної громади до 2030 року та плану заходів з реалізації за підсумками 2024 року. Доповідає Галовська Олена Олексіївна, головний спеціаліст відділу стратегічного планування, інвестиційної політики та енергоменеджменту, управління економічного розвитку та інвестицій. Будь ласка.
Шановні колеги, на ваш розгляд пропонується <clears throat> рішення про затвердження звіту та моніторинг виконання стратегії розвитку та плану заходів з реалізації з її виконання. Даний звіт, він представлений як в текстовій, так і в табличній формі. Він знаходиться на хмарі. Значить, зачитую. Стратегію розвитку Миргородської міської територіальної громади до 2030 року, як ви пам'ятаєте, вона була прийнята в минулому році, затверджена рішенням 47-ї сесії міської ради 8 скликання від 7 березня 2024 року. Була прийнята сама стратегія розвитку, а також був прийнятий план заходів з реалізації на 2024-2027 роки. Згідно методичних рекомендацій, значить, ми повинні щорічно проводити моніторинг виконання плану заходів та стратегії розвитку Миргородської стратегії розвитку. Загалом, відповідно до плану заходів, на 2024 рік планувалось реалізувати 49 проєктів на загальну суму понад 295,8 мільйонів гривень. З них за рахунок коштів місцевого бюджету на 27,6 мільйона гривень за всіма напрямками та галузями. А саме, у нас було передбачено 4 стратегічні цілі. Це перша ціль – це створення комфортного середовища для гостей та мешканців громади, 24 проекти. Стратегічна ціль щодо розвитку санаторної лікувальної реабілітаційної сфери та туризму 4 проекти. Стратегічна ціль щодо розвитку екологічно орієнтованої конкурентноздатної економіки 7 проєктів. Стратегічна ціль щодо підвищення інституційної спроможності 4 проекти. Фактично у 2024 році реалізовано 36 проєктів на загальну суму 79,7 мільйона гривень, в тому числі за рахунок грантових коштів 31,2 Мільйона гривень. Разом з тим, у 2024 році було реалізовано 12 проєктів, які не були включені до плану заходів з реалізації стратегії розвитку Миргородської громади на загальну суму біля 35 мільйонів гривень. Якщо коротко по стратегічних цілях, то скажу, що найбільша кількість проєктів реалізована або знаходиться на стадії реалізації зі стратегічною ціллю створення комфортного середовища для гостей та мешканців громади. Це 21 проєкт на суму майже 71 мільйон гривень. Найбільш значущі проекти, які були реалізовані в минулому році, це реконструкція очисних споруд господарсько-побутових стічних вод міста Миргород, частково виконані заплановані заходи на 18,5 мільйона гривень, модернізація насосних станцій Миргородської міської територіальної громади, теж часткове виконання, модернізація котельні по вулиці Стара Скіфська, 17А, теж часткове виконання, якісна система поводження надання послуг щодо поводження з побутовими відходами. Це по житлово-комунальному господарству. Що стосується освіти, це створення сучасної системи пожежної безпеки в закладах освіти, цифровізація освіти у громаді, реконструкція вхідної групи опорного закладу освіти Миргородський ліцей Львів Миргородської міської ради, реконструкція приміщення протирадіаційного укриття закладу дошкільної освіти «Веселка» комбінованого типу. Крім того, у 2024 році були завершені роботи з реалізації проєкту «Укриття ХАБ» ліцею Шевченка. З метою впровадження енергоефективних заходів зараз впроваджуються два проекти у рамках програми з відновлення України та надзвичайної кредитної програми. Це реконструкція комунального некомерційного підприємства «Миргородська лікарня інтенсивного лікування», а також реконструкція будівлі поліклініки. Дані проекти почали реалізовуватися в минулому році і в цьому році буде продовжуватися їх реалізація. Для розвитку соціальних послуг реалізовувались три проекти. Це в рамках проекту «Клуб дозвілля літніх людей» за сприяння ПРООН відбувся простір соціальної адаптації. В рамках проекту створення фонду надання допомоги військовим та їх сім'ям був створений центр життєстійкості, а також в минулому році почалася робота по створенню ветеранського центру, який вже на сьогоднішній день відкрито. Крім цих проєктів, які знайшли своє відображення в плані реалізації стратегії розвитку, як я сказала, було реалізовано 12 проєктів, які не були передбачені планом. Це в минулому році було отримано 4 когенераційні установки для комбінованого виробництва теплової електричної енергії загальною вартістю 24 мільйона гривень. Розпочато будівництво газової модульної блочної котельні потужністю 2 МВт. Реалізовано проєкт, пов'язаний з забезпеченням об'єкту соціальної інфраструктури дошкільного освітнього закладу «Світлячок».
системою сонячної дахової станції. Від проекту «Говерла» отримано пересувну освітлювальну вежу та комплект навісного обладнання для КП «Тепловодсервіс» на суму майже 1 мільйон гривень, а також подрібнювач гілок з прицепом на суму 0,6 мільйона гривень для КП «Спецкомунтранс». Спільно з громадською організацією «Екоклуб» було реалізовано два проекти, які спрямовані на посилення енергетичної незалежності. Це було будівництво наземної сонячної електростанції в КНП «Миргородська лікарня інтенсивного лікування» та реконструкція системи електропостачання КП «Тепловодсервіс». В рамках реалізації проекту МОМ протидія торгівлі людьми було облаштування інклюзивного ігрового майданчика для дітей з інвалідністю. Це все було зроблено в рамках стратегічної цілі А. В рамках реалізації стратегічної цілі Б розвиток санаторно-лікувальної реабілітаційної сфери та туризму реалізовано 6 проєктів на суму 8,1 мільйона гривень, в тому числі за рахунок грантових коштів на суму 5,8 мільйона гривень. З метою реалізації проєкту створення сучасного реабілітаційного відділення на базі КНП «Миргородська лікарня інтенсивного лікування» було створено реабілітаційне відділення та в межах грантової угоди за програмою Косонами за підтримки уряду Японії забезпечено медичним реабілітаційним обладнанням на суму 2,7 мільйона гривень. Також було безкоштовно отримано обладнання та меблі теж для розширення надання спектру послуг у реабілітаційному відділенні на суму 2,5 мільйона гривень. Крім того, для поліпшення здоров'я населення Миргородської територіальної громади за грантові кошти Посольства Федеративної Республіки Германії на суму 0,4 мільйона гривень теж закуплено медичне обладнання. З метою оздоровлення і реабілітації вразливих категорій населення було на базі наших санаторно-курортних закладів було оздоровлено учасників бойових дій, членів сімей, загиблих ветеранів. На ці заходи було спрямовано 2,2 мільйона гривень. Стратегічна ціль – це розвиток екологічно орієнтованої конкурентноздатної економіки. В рамках цієї цілі було реалізовано 7 проєктів на суму 500 тисяч гривень. Метою створення було це створення сприятливих умов для відкриття та ведення і зростання бізнесу, розкриття потенціалу Миргородської міської територіальної громади. У липні був проведений третій конкурс бізнес-планів, де 10 переможців конкурсу отримали фінансування.
І в рамках стратегічної цілі Д підвищення інституційної спроможності було реалізовано два проекти на суму 95 тисяч гривень. Це проекти, які стосувалися покращення підзвітності та прозорості роботи органів місцевого самоврядування, був розроблений мобільний застосунок «Миргород Смарт», який був створений для зручної комунікації між мешканцями та владою, а також з метою забезпечення модернізації та розширення системи безпечного міста було встановлено 3 камери відеоспостереження на суму 30 тисяч гривень. Ну, на сьогоднішній день структурними підрозділами розпочата робота щодо внесення змін до стратегії розвитку з урахуванням вимог та викликів сьогодення. На сьогоднішній день вже є проекти, які необхідно внести в план заходів і виконувати їх. Це і капітальний ремонт по вулиці Харківка, і капітальний ремонт по термомодернізації закладів освіти, і реконструкція системи електричних мереж, і тепло, водомереж, і будівництво водоканалізаційної мережі, реконструкція системи вуличного освітлення. Громада підключена до єдиної цифрової інтегрованої інформаційно-аналітичної системи управління процесом відбудови об'єктів нерухомого майна, будівництва та інфраструктури ДРІМ. Наразі з метою пошуку додаткових ресурсів для реалізації проєктів до системи завантажено 53 проєкти. Ну так, коротко, що стосується звіту.
Ми дякуємо Олені Олексіївні. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Немає, да? Шановні колеги, хто за те, щоб даний проект рішення підтримати, винести його на сесію міської ради, рекомендувати сесію розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався? Дякую одноголосно. Дякуємо. Ми вважаємо, що стратегія повинна звичайно моніторитися, да, і в неї повинні вноситися зміни. Дякуємо. Дякуємо. Про прийняття майна. Доповідає Колодяник Тетяна Миколаївна, начальник управління освіти, молоді та спорту, депутат міської ради. Будь ласка, Тетяна Миколаївна.
Шановні,
Я перепрошую, мабуть, не пропустила, так? Вибачте, я перепрошую, Тетяна Миколаївна, вибачте, да.
ага.
Вибачте. Про участь в реалізації експериментального проекту і сприяння налагодження систематичної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості і подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України доповідає Гавловська Олена Олексіївна, головний спеціаліст відділу стратегічного планування, інвестиційної політики та енергоменеджменту управління економічного розвитку та інвестицій. Будь ласка, перепрошую.
31 січня 2025 року Кабінетом міністрів України було ухвалено постанову номер 97, яка запроваджує експериментальний проект «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Його мета – це зміцнити співпрацю між прифронтовими громадами-форпостами та тиловими громадами-партнерами. До нас звернулася Голопристанська міська військова адміністрація, запропонували в рамках цієї постанови розробити меморандум про співробітництво між Миргородською міською радою та Голопристанською міською радою. Метою цього меморандуму є налагодження співпраці між громадами та подолання наслідків збройної агресії. Меморандум укладається на 2 роки, ну, з подальшою або автоматичною пролонгацією, або закінченням даного меморандуму. На даний час Голопристанська рада, адміністрація, вона є окупованою, вони знаходяться десь на Західній Україні, змінюють своє місце знаходження.
Угу.
Ну, а меморандум прохання підтримати.
Угу. Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати, рекомендувати винести його на сесію міської ради, рекомендувати сесію розглянути та затвердити. Хто за? Проти, утримався, дякую одноголосно. Дякую, Олена Олексіївна. Нарешті наступне запитання 29 про приймання майна. Доповідає Колодяльник Тетяна Миколаївна, начальник управління освіти, молоді та спорту, депутат міської ради. Будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення: приймаємо майно від громадської організації Save the Children. Це зарядна станція, яка загальною вартістю 88 895 гривень 16 копійок. Центр естетичного виховання, на їхній базі проводиться цей, реалізується проект цифрові освітні центри, і Центр естетичного виховання приймає дану гуманітарну допомогу. Прошу підтримати, це вже не перша благодійна допомога, яка передається таким чином, чи вірніше, гуманітарна допомога, яка передається таким чином Центру естетичного виховання. Прошу підтримати.
Дякую, Тетяна Миколаївна. Шановні колеги, у кого є запитання до доповідача?
Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати, винести його на сесію міської ради, рекомендувати сесію розглянути та затвердити. Хто за? Проти, утримався, дякую одноголосно. Наступне питання. Про списання майна. Доповідає Голубенець Тетяна Миколаївна, начальник управління освіти, молоді та спорту, депутат міської ради. Будь ласка.
Звернулися листом адміністрація Біликівської гімназії з тим, щоб дозволити списати з балансу основних засобів нерухоме майно, яке не підлягає відновленим ремонтам у зв'язку з фізичним зносом, непридатне для подальшого використання за призначенням та перебуває у аварійному стані. Зокрема, це туалет 1992 року побудови, ось має інвентарний номер, тарифна вартість 2508 гривень. Докладено, значить, до цього рішення безпосередньо саме клопотання, відомості про використання земельної ділянки. Далі докладений інвентаризаційний опис, залишкова вартість тут щас, так, далі докладена відомість про вартість майна. На сьогоднішній день залишкова вартість 270 гривень, техніко-економічне обґрунтування, акт про технічний стан туалету, витяг з державного реєстру про земельну ділянку. Ось, значить, і акт інвентаризаційного майна, що пропонується до списання. Простими словами, надвірний туалет учнівський, так як він до нас прийшов, коли громада об'єднувалася, це, ну, скажімо так, залишилося місце, панель чи плита ця перекриття і з отворами, і більше нічого там немає, ні стін, нічого. Оскільки зараз готуємося до того, що Біликівська гімназія стане філією ліцею Зубковського, і проводимо таку інвентаризацію, приводимо до порядку. Є пропозиція підтримати і списати цей туалет. Фактично коштів подалі для того, щоб його розбирати, нема чого. Воно прийшло до нас в вигляді однієї плити, ну, ось оце і все. Тобто там далі, щоб це тягло за собою якісь кошти на демонтаж, то ні, то ні. Оце така історія.
Шановні колеги, які у вас питання до Тетяни Миколаївни, до доповідача? Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати, винести його на сесію, рекомендувати сесію розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався, дякую одноголосно. Дякую, Тетяна Миколаївна. Наступне питання про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8-го скликання від 21 грудня 2023 року номер 427 про затвердження програми цифрового розвитку Миргородської міської територіальної громади на 2023-2026 роки. Доповідає Нестефоренко Роман Юрійович, начальник відділу інформаційних технологій та комп'ютерного забезпечення. Будь ласка.
Шановні депутати, члени комісії, вашій увазі пропонуються зміни до програми цифрового розвитку. Зміни стосуються кошторису. Зараз я передам по пунктам, по всім змінами. Так, перший пункт 1.1.
Пропонується додати 90 тисяч гривень. На що це кошти? Це кошти на встановлення нових камер відеоспостереження, точніше не нових, а взагалі камер відеоспостереження на Алеї Героїв. Це на кладовищі ССК. У нас вже були декілька запитів від громадських організацій, від активістів про те, що там, ну, певні прецеденти вже були на тому кладовищі, і дуже прохали встановити камери відеоспостереження. Ми туди виїжджали на місце, прорахували, подивилися, скільки там камер, ну, приблизно необхідно поставити, визначили місця і додаємо цю суму в мою програму. Це на цю суму буде встановлено 7 камер відеоспостереження на тому кладовищі. Так, далі, пункт 1.4. 195 500 пропонується додати. І що в ці кошти входить? В ці кошти входить три системних блоки, ну, повністю комплект клавіатура, мишка, монітор, один ноутбук і 4 багатофункціональних пристрої. Значить, три комп'ютери – це для організаційного відділу, для відділу кадрів і один комп'ютер для відділу ЦНАП, так само один туди ноутбук для відділу ЦНАП і 4 багатофункціональних пристрої також для відділу ЦНАП. Це, якщо пам'ятаєте, ми в минулому році розпочинали закуповувати техніку для впровадження послуг по видачі державних актів цивільного стану. Оце туди ці кошти. Так, далі, по пункту 1.5. Пропонується додати 24 тисячі гривень. Це на ліцензування програмного забезпечення, а саме операційної системи Windows та Microsoft Office. Це потрібно ці кошти на комп'ютер, який буде забезпечити видачу посвідчень техпаспортів для водіїв. Це ліцензія необхідна для того, щоб на цьому комп'ютері впровадити комплексну систему захисту інформації, бо без неї ми не отримаємо просто атестат відповідності і не зможемо видавати ці техпаспорти на автомобілі. І також по пункту 2.7 пропонується дати 20 тисяч гривень. Це для відділу кадрів програмне забезпечення експертів кадри. Це доступ до електронних баз наукової та науково-технічної інформації, інформаційні ресурси експертів кадри. Оце всі суми, загалом 329 500 по програмі. У мене коротенько все.
Дякуємо. Шановні колеги, це запитання до доповідача, до Романа Юрійовича.
Це нова послуга ЦНАП, да, тепер якщо ти реєструєш новий автомобіль, ти можеш отримати в нашому ЦНАПі, ти можеш отримати, да, техпаспорт, ну, посвідчення транспортних засобів, да. Але той комп'ютер повинен мати атестат відповідності по комплексу системи захисту інформації. Там необхідна ліцензія в будь-якому випадку. У нас ліцензія на антивірусне програмне забезпечення вже закуплена, да, Windows це є. Але Windows і Office там в будь-якому випадку повинен бути ліцензований.
Дійсно нова послуга Да? Шановні колеги, хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію міської ради, рекомендувати сесію розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався? Дякую одноголосно. Наступне питання про затвердження положення про відділ культури Миргородської міської ради в новій редакції.
Дякую.
Доповідає Петченко Лариса Миколаївна, начальник відділу культури, будь ласка.
Шановні депутати, ми хочемо привести структуру нашого відділу у відповідність до фактичного використання персоналу. Станом на сьогодні деякі працівники, які працюють на всі заклади культури, знаходяться в штатних розписах різних закладів культури. Ми хочемо створити адміністративно-господарську групу і включити туди діловода, який обліковується в міському будинку культури, водія, юриста, із Центру культури і дозвілля перевести сюди інспектора з охорони праці і з бухгалтерії перевести сюди адміністратора комп'ютерної техніки. Бо вони працюють всі не на один заклад, в якому зараз знаходяться в штаті, а на всі заклади культури.
Дякую, Лариса Миколаївна. Шановні колеги, є запитання? Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати, рекомендувати сесію розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався? Дякую одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8-го скликання від 21.12.23 року номер 415 про затвердження програми підтримки та розвитку міської телестудії Миргород на 2024-2026 роки. Доповідає Шекар Євген Павлович, директор міської телестудії Миргород, депутат міської ради. Будь ласка, Євген Павлович.
Шановні колеги, даним проектом рішення ми просимо додаткове фінансування по нашій програмі. Я коротко пробіжусь про те, що нам потрібно. Ну, перш за все, там велика сума – це монтаж системи голосового оповіщення, який вже здійснений Спецкомунтрансом. Треба заплатити за ці послуги, це 93 тисячі гривень. Виконання проєктних робіт нам треба зробити по збільшенню потужності віднові, тому що у нас збільшується кількість обладнання, і тут потужність, яка є зараз по паспорту від Полтаваобленерго, нам не вистачає. Плюс із крупного хазяйство акумуляторне вже устаріло у нас, тому ми просимо кошти на 3 нових акумулятора, це 60 тисяч гривень. І, на жаль, у нас вийшов із строю майже, я не знаю, як це правильно називається, багатофункціональний пристрій, ну, в общем, сложний принтер великий. Він у нас на підприємстві один, він користується в основному я і бухгалтерія, але для ведення діловодства і всього остального він нам потрібен. Загальна сума 222 тисячі гривень. Прошу підтримати.
Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати, рекомендувати сесію його розглянути, затвердити? Хто за? Проти, утримався? Дякую одноголосно.
Дякую.
Дякую, Євген Павлович. Так, шановні колеги, ми розглянули всі питання, які були винесені, весь перелік питань, який був винесений по підготовці до 60-ї сесії міської ради 8-го скликання. Які будуть пропозиції щодо завершення роботи? Закриття засідання. Закрити. Хто за? Проти, утримався? Дякую одноголосно. Ми дякуємо.